Привіт, сьогодні у нас знову закупка. Чек у нас на 25 євро 29 центів. Що ми купили? Ось такі 2 літра молока 81 цент. 4 види макарон по 50 центів. Ось тут у нас євро 14, ось такі помідорки, 39 центів рікота, у нас дві штучки, 33 цента моцарела, ось такі теж дві штуки, ковбаска така краківська 7 євро, 85 центів огірочок, потім сир слайсами нарізаний, 60 центів, у нас 3 штучки, моцарела натерта, 54 цента, у нас 6 штучок по 200, по 250 грам. Потім 46 центів, ось така капусточка, євро 92 курка, стегна без шкіри, без кісточок, ось такі от дві упаковки, та пів кілограма свинини 2,50. Хочу звернути увагу на молочку, сир до 25 числа, моцарела до 29 числа, потім ось така моцарела до 24 числа, рікота до 24 числа та помідори до 23 числа.